Карта дня 4 червня. Карта дня, на що звернути увагу, що буде основним. Карта дня 4 червня. Прийшов час робити великий перехід в своєму житті для свого успіху. Можеш дуже швидко перейти на другий бік гори, на те, про що думалось, гадалось, хотілось. Прийшов цей час. Зустріч ключова якась з мужчиною для гармонії, для того, щоб питання вирішилось. Нарешті цей ключ дано, і це питання твоє стане нарешті яснішим і принесе тобі гармонію. Якийсь мужчина може в цьому допомогти, або це взагалі мужчина, на якого треба в цей день звернути увагу. Там ключ. Ключ для вирішення питання. Прийняти подарунок треба. От навіть, може, і не очікувалося, він буде, цей подарунок. Може бути подарунок долі, тому що хрест перший. І знайдеш, це такий ключовий момент може бути в житті, ключ дуже сильна карта. І цей подарунок просто треба прийняти як необхідність того, що прийшов цей час його отримати.